Так. Значить, оперативна обстановка в ельфійському світі на 6 число. Як бачимо, в нас відбувся невеличкий ядовитий удар на території західної частини. В цілому від фортеці вже відвели на північ і укріпилися на дальніх рубежах. Бачимо, це піраміда 1, піраміда 2, піраміда 3, 4. Також ворог починав скидати невеличкі сюрпризики, у нас позначені морквою. Напевно, це якась веганська революція почалась. Знизу ще ведуться по гарячих точках щеплення між орками і ельфами. Саме найгарячіша точка то у нас форт Мелітополь, який зараз знаходиться в оточенні, але туди вже збираються підводити ельфійське підкріплення у вигляді штурмових груп. Це поки в нас лишається певній тайні, тому воно підписано як воно. А станом на 7, з 6 на 7 число сонце у нас в 51-х воротах, отже, це говорить про те, що відбувається певна ініціація, тобто перехід в наступний етап. 57 ворота Земля у нас відповідають за надзвичайну екстрасенсорику. Тобто загалом кожен на своїх місцях буде відчувати якусь додаткову якість сенсів. І місяць в 35-х воротах загалом це означає ворота історії, що це історична мить, та, яка відбувається з ними і з нами загалом. Намарія, намасте, будемо ще знімати.